Що ж, дорогі підписники, знову всім привіт, вітаю вас на каналі VaSh CaRs, і це чесний пригін автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Отже, у нас для вас нереально круте, стильне і популярне надходження з Європи – це MAZDA C X п'ять в комплектації BOSE на повному заряді з ріднесеньким пробігом сто шістдесят шість тисяч, без підфарбувань по кузову, з чистою історією обслуговування, без Д Т П, без пошкоджень. Реально такий автомобіль, який ми підбираємо для вас в Європі, в Швейцарії також, друзі. Такі автомобілі, які ми для вас перевіряємо, підбираємо, лише хороші і якісні авто. Отже, погнали по цьому авто, трішки детальніше вам розкажу, і вже, друзі, від сьогодні він поступає у продаж для вас. Насамперед, як завжди, попрошу, підпишіться на наш канал в Ютубі обов'язково, нажміть підписатися та поставте дзвіночок, щоб вам приходили усі сповіщення від нашого каналу і ви не пропустили автомобіль своєї мрії, бо в нас по надходженню до нового року буде дуже багато класних авто. І також, друзі, у нас в описі під цим відео або в коментарях будуть посилання на Viber і Telegram канали, які я вам також раджу підписатися, оскільки ми туди закидаємо всі оновлення по наших автомобілях, які їдуть, або які будуть, або які вже є на даний момент у продажі. Тому так, ви підписуйтесь, а я погнав розказувати вам про цю класну автівочку. Отже, друзі, MAZDA C X п'ять свіжопригнана з Європи без пробігу по Україні. Автомобіль без жодного підфарбування по кузову, має сто шістдесят тисяч рідного, перевіреного і чесного пробігу. Пробіг ми перевірили комп'ютерною діагностикою. Також, друзі, він зчитується легко по ВІН-коду, без проблем. Останній його сервіс на сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, що немало важливо. Зараз сто шістдесят шість.
Е, так, автомобіль з чесним пробігом, без підфарбувань по кузову, жодних Д Т П чи пошкоджень не було в цьому авто. Він йде в максимальній комплектації, в максимальному заряді. Е, якщо ви знаєте, вже комплектація BOSE. Тут йде акустика, потім шкіряні сидіння, асистентів багато різних, пам'ять сидіння, електропакет повний. Е, ну, реально автомобіль заряджений. Хто, кого цікавить такі авто, друзі, телефонуйте. Тому так, перейшли далі. Побігли далі, точніше, друзі. Автоматична коробка передач, лінзована оптика. Коробка передач насамперед. Тут не стоять роботи, не стоять варіатори, тут стоїть обичний японський е, повний автомат AISIN. Е, ну, настоящий, друзі, автомат, такий, який потрібно, який стоїть в більшості хороших і надійних автомобілях. Японський гідротрансформатор AISIN, який служить багато років і з ним проблем ніколи не виникає. Показував вам, спереду бачили ви парктроніки, лінзована оптика з такою ледовською, як би сказати, дужкою. Реально виглядає нереально стильно і дуже класно. Ну, вигляд, відповідно, вона має свій. Е, класні катки на дев'ятнадцятих колесах. Друзі, дев'ятнадцята резина, новесенька, просто італійська новесенька резина. Бо так вийшло, друзі, що автомобіль приїхав на літній гумі. Ми купили до нього новесеньку італійську гуму. Не те, що, друзі, там я кажу, беушну, ще якусь новесеньку. Просто двадцять третій рік, як ви бачите. Автомобіль дійсно дуже класний, заряджений на всьому заряді, на всіх комплектаціях, на безключовому доступі. Повністю є все, що потрібно для реально комфортного користування таким транспортним засобом. Отже, друзі, кого цікавлять такі авто, не чекайте, телефонуйте прямо зараз, приїжджайте на огляд, тест-драйв. У нас є такий, є багато інших класних автомобілів, які ви точно, які точно вам сподобаються, я можу сказати так. Також, друзі, пішли далі. Ззаді нас вигляд також дуже бомбезний. Диски всі повністю гарнесенькі, без потертостей, ніде вони не поцарапані, не потерті, немає недоліків абсолютно ніяких. Резина, повністю всі чотири шини, вони йдуть новесенькі, італійські. Задні стопи, передні фари, жодних потріскань, жодних запотівань абсолютно немає. Все класно, все круто. По днищу просто там питань бути не може. Дивіться, друзі, автомобіль в Європі обслуговувався на сервісі Пава. Там на лобовому склі, яке йде, до речі, оригінальне, на лобовому склі є наклеєчка така Пава. Автомобіль під час обслуговування проходив два рази обробку антикорозійну днища. Що може бути краще, я не знаю. Не те, що він там би ржавів чи щось тому подібного, просто за час експлуатації люди, які мали цей автомобіль, вони собі хотіли, щоб цей автомобіль їм служив і далі, оскільки це реально класний, комфортний автомобіль. Вони заїжджали на сервіс, і під час того сервісу входило в їхнє сервісне обслуговування обробка антикорозійна днища.
Перший раз, друзі, антикорозійну обробку днища пройшли вроді би в вісімнадцятому році. А ну, це всього-навсього після року експлуатації. Пройшли зразу собі, люди зробили е, під, на сервісі, класно все. А другий раз вроді би в двадцять першому році. Там є всі відмітки, всі записи, тому ми вам це покажемо, переглянемо з вами додатково. Я можу помилятися, але точно два рази антикорозійну обробку днища в цьому авто робили, і тому воно буде служити, повірте вам, не один день, не один рік, а дуже багато років, і питань по днищу у вас не буде ніколи до цього авто. Так, переходимо далі. Автомобіль класний, вигляд в нього дуже стильний. Якщо брати цей автомобіль, порівнювати з іншими кросоверами, ну, в принципі, не порівняєш, бо за свої гроші він відповідає. Він йде на повному автоматі, на дизельному двигуні, він економний, стильний, комфортний, їде дуже м'яко, до речі, друзі. Ці автомобілі йдуть щось похоже на базі, от як Honda сі ар ві. Це м'яка, м'яка машина, дуже м'яка машина, і реально нею їдеш, коли відпочиваєш, їдеш класно нею. Переходимо, друзі, по салону. Повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, передніх, не тільки водія, як ви привикли бачити там в Honda сі ар ві, в інших автомобілях, ні. Повний електропакет, це переднє регулювання сидінь. Бачите, їде передня сідушечка водія, вперед, зад, вверх, вниз, все регулюється, ідеально. Працює на відмінно. В наших авто, друзі, помилок немає ніколи ніяких, недоліків тому подібного немає. Ми завжди перевіряємо автомобілі, щоб кожна кнопочка, навіть якщо в ньому є, щоб вона працювала. Так само, як і тут. Ви бачите всі кнопочки, друзі. Ви бачите утримання в полосі, бачите виключання парктроніки. Воно все працює. Ви нажимаєте будь-яку кнопочку, вона не просто там. І дуже часто, що буває, продавці, наприклад, якщо є якісь помилки, там виключають їх, або там за... видаляють помилки і так і продають. Ні, у нас такого немає, друзі. У нас все працює, все на відмінно. Кожний наш автомобіль, він готовий до вашої перевірки, чи це буде комп'ютерної діагностики, чи перевірка експерта, чи перевірка на сервісі, якщо це Mazda, на сервісі Mazda немає проблем. Якщо хочете перевіряти, перевіряйте, як хочете. ес те о, естакада, сервіс, ну, ваш підборчик, немає значення. Наші автомобілі пройдуть будь-яку перевірку, будьте впевнені. Е, ну, я думаю, хто нас дивиться вже давно, ви знаєте, що ми заганяємо автомобілі по різних частинах України, і люди цих автомобілів не бачили е, додатково, ну, відповідно. Е, ми їм женемо, вони бачать авто в перший раз, і вони просто вражені станом і задоволені, їздять декілька років без проблем собі, а потім знову ж таки замовляють автомобілі в нас. Так, заводимо, друзі. Автомобіль, точніше, був заведений, заглушили і заводимо знову. Не знаю, чи відчули, якщо не відчули, друзі, зараз заведу і заглушу ще раз. Заводиться автомобіль просто нереально швидко і нереально класно. Можна сказати, з пів оберту.
Так, заводимо, завели. Автомобіль заводиться класно. В нас йде функція старт-стоп, у нас до нього йде два ключі, тобто старт-стоп і безключовий доступ. Що це означає, друзі? Ключик у вас лежить в кармані, в сумочці, де-інде, не має значення. Ви прийшли до автомобіля кнопочкою, автомобіль відповідно бачить, що ключ підійшов, ну людина відповідно, власник з ключем підійшов, і вона відкриває цей автомобіль. Кнопочка старт-стоп. Ви її нажали, автомобіль бачить, що ключ є в салоні, він завів цей автомобіль. Все. Заглушили так само кнопочкою, друзі, вийшли з автомобіля, нажали на дверці кнопочку і автомобіль закрився. Навіть не треба виймати ключа, тобто ключ може у вас бути завжди в кармані або завжди десь в сумочці, в рюкзаку, ну, тому подібне. Реально, ця функція класна, автомобіль на класній комплектації, все в ньому чітко. Бачимо, що в нас тут є. Навігація, яка вже оновлена сучасними картами, вона працююча також. Можна сказати, що це велика мультимедіа, великий гарний екранчик. Тут у нас йде повністю управління до неї. Так, є камера заднього виду, у нас також присутня. Що сказати ще? Парктроніки перед-зад, як ви бачите зараз. Парктроніки перед-зад, камера заднього виду. Коробка переключається без проблем. От зараз я включаю, тако ніяких взагалі е, лишніх звуків. Переключається з кожної, е, з кожного положення на кожне положення переключає суперово. Тут ми маємо електростоянкове кермо. Електростоянкове, ось таких два ключики буде. Це ключик до безключового доступу. За нього я казав, що можете його навіть не виймати, носити його собі, друзі, в, десь в сумочці, в кишені, немає значення, автомобіль заводити собі кнопочкою старт-стоп і відкривати на безключовому доступі. Все це працює, ми перевірили детально. Переходимо до задньої частини. По передній частині коротко, в принципі, я вам показав. Автомобіль має хороший рідний пробіг, руль, як ви бачили, не затертий абсолютно. Ну, недоліків по автомобілю, так би, щоб вам сказати, їх немає просто. От зверніть увагу, наприклад, на торпеду, на бокові панелі, десь на руль, на екранчик. Ну, не знаю на що, друзі. Зверніть увагу, знайдете десь царапину, зробимо вам знижку. Немає, просто все класно. По автомобілю немає таких недоліків, щоб я вам хотів сказати. Реально хороший, класний автомобіль, який приїхав з Європи, ми його вже розмитнили, сертифікували, і сьогодні він поступає у продаж для вас. Тому, якщо вас цікавлять такі автомобілі, не чекайте, а телефонуйте. Збоку, дивіться, яка класна у нас шторка. От вона чіпляється до верху взагалі і повністю закриває заднє скло. Чіпляється від самого верху до самого низу, відповідно. Багажник, ну я рахую, що це нереально місткий багажник. Дивіться, в нас лежить кейс. Лежить у нас зараз коврики тут і два старих, сумочка наша лежить і лежить ще наш стабілізатор. Зверніть увагу, по якій довжині. Все класно. Тут і ззаду ми маємо все. Донкрат, відповідно, ключики, все як має бути. Але багажник, я рахую, що це реально місткий багажник. Ну, для такого автомобіля. Тим більше це кросовер.
Так, переходимо знову ж таки до задньої частини. Ну, не знаю, що показувати. Задні склопідйомники, дверна карта в ідеалі, задні сидіння. Шкіряні також в хорошому стані, жодних потертостей на них чи царапин немає. Кажу вам, як є. Не буду розказувати багато. Ну, розказувати можна багато, друзі, але стараємося розказувати по факту. Комплектація Bose. Ви бачите, є шильдики. Це означає, що в нас преміум тут музика встановлена Bose і взагалі комплектація престижна. Електропакет повний. Я вам казав, що не тільки сидіння водія, як в більшості йдуть автомобілів. Ну, Honda C R V, наприклад, ніколи, ну, до шістнадцятого, там, до сімнадцятого року в ній нема передніх електрорегулювань. Тільки сидіння водія. Все, включно. А тут і переднє електрорегулювання, складання бокових дзеркал. Ну, що вам, друзі, ще розказати? Все так, як є, по цьому автомобілю так воно є. Ну а ми погнали до нашого слідуючого етапу, це буде перевірка на лакофарбне покриття.
сімдесят дев'ять, сімдесят один, сімдесят шість, сімдесят шість, п'ятдесят вісім, вісімдесят п'ять, сімдесят один, сімдесят шість, сімдесят шість, вісімдесят один, арочка сімдесят шість, понизу шістдесят дев'ять, серединка сімдесят сім, арочка шістдесят сім, сімдесят один, сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, шістдесят три, шістдесят три, шістдесят чотири, сімдесят вісім, поверху стійка сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, дев'яносто три, вісімдесят вісім, криша сімдесят шість, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят один, сімдесят один, сімдесят дев'ять, це пластик. Задня кришка багажника сімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, шістдесят шість, понизу вісімдесят п'ять, вісімдесят, шістдесят вісім, шістдесят вісім, шістдесят чотири, вісімдесят один, сімдесят три, йдемо стійкою шістдесят вісім, сімдесят три, вісімдесят два, вісімдесят два, вісімдесят три, дев'яносто два криша, вісімдесят сім, шістдесят п'ять, шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять. Йдемо по тій частині сімдесят, сімдесят, поверху сімдесят три, сімдесят дев'ять, сімдесят, понизу шістдесят один, середина шістдесят дев'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят три, сімдесят п'ять, задня дверка сімдесят п'ять, передня дверка шістдесят сім, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, сімдесят шість, сімдесят, крило сімдесят, шістдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят шість, сімдесят два. Так, і перебиваємо передній капот, як я вам попередньо е, не наголосив, забув, бо він лакований у нас іде. Просто підлакування двісті двадцять, двісті п'ятдесят, посерединці сто сімдесят, двісті сімдесят. Бачите, така розбіжність є. Підлакували його десь від сколів, напевно, нічого характерного такого страшного немає. двісті тридцять, двісті п'ятнадцять, двісті п'ятнадцять. Все. Автомобіль не фарбований, є незначне підлакування переднього капоту, що є характерно, в принципі, на автомобіль їздив по європейських дорогах, по автобанах. Швидше за все від сколів, бо так як я бачу, друзі, що сколів тут немає абсолютно по автомобілю. Тому так.